Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати малу букву У. Отже, приготуйте зошит та простий олівець. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час, хай не даремно. Діти, послухайте уважно вірш. Це папуга, всі це знають, дивоптахом називають. Тим папуга знаменитий, що уміє говорити. Діти, про кого вірш? Вірш про папугу. Як папугу називають? Папугу називають дивоптахом. А чим він знаменитий? Папуга знаменитий тим, що уміє говорити. Діти, скажіть, а скільки звуків у слові папуга? Так, у слові папуга 6 звуків. А скільки складів? У слові папуга 3 склади. А який склад наголошений? Наголошений другий склад. Молодці! Квест «Цікавинка». Діти, послухайте уважно розповідь, а після надайте відповіді на питання. Папуги можуть імітувати різноманітні звуки від голосу людини до шуму побутових приладів, що працюють. Роблять це вони тільки за допомогою рота, адже у птахів немає голосових зв'язок. До книги рекордів Гіннесу був занесений папуга Жако.
Такої честі він удостоївся як найбалакучіший птах. Він знав близько 400 слів, говорив цілими реченнями та ще й декольками мовами. У папуг відмінно розвинене почуття ритму. Вони можуть дійсно ритмічно танцювати під музику. Надайте відповіді на питання, що можуть папуги? Папуги можуть імітувати різноманітні звуки. А як вони імітують звуки? Вони роблять це за допомогою ротика. Адже немає у них голосових зв'язок. Який папуга був занесений до книги рекордів Гіннесу? До книги рекордів був занесений папуга Жако. Чим він удостоївся такої честі? Жако знав близько 400 слів, говорив цілими реченнями та ще знав декілька мов. А що ще розвинено у папуг? У папуг розвинене почуття ритму. Вони можуть ритмічно танцювати під музику. Молодці! Діти, давайте з вами порівняємо друковану та рукописну букву У. Друковану букву У ми бачимо зліва. Вона складається з двох ліній. Однієї короткої похилої та другої довгої похилої із заокругленням вліво. А рукописна буква У складається з короткої прямої лінії, що заокруглюється внизу праворуч, і довгої похилої лінії з петлею. Виконайте пальчикову гімнастику.
Перед початком роботи в зошиті повторимо з вами правила. Як правильно сидіти, зверніть увагу на спиночку, ніжки, голівка. Як правильно тримати олівець? Тримаємо трьома пальчиками. І правильно кладемо зошит навскоси, вільною ручкою притримуємо зошит. Навчимося з вами писати маленьку букву У, що складається з короткої прямої лінії, що заокруглюється внизу праворуч, і довгої похилої лінії з петлею. Діти, подивіться, починаємо писати ми від верхньої рядкової лінії. Ведемо похилу, доводимо її до нижньої рядкової лінії і заокруглюємо і ведемо вправо вгору до верхньої рядкової. Потім, не відриваючи ручки, проводимо довгу пряму похилу лінію вниз аж до міжрядкової лінії, де вона переходить у петлю і перетинає похилу на нижній рядковій лінії і закінчується на середині рядка. Отже, починаємо писати підрахунок. Раз і два і. Візьміть олівчик у ручки та пропишіть маленьку букву У у повітрі. Пишемо зверху вниз. Раз. І закруглили вгору, і вниз ведемо два. У петельку переходимо і. Ще підрахунок. Раз і два і. Молодці! Діти, відкрийте свої зошити, від останньої роботи відступіть один рядочок. Залиште для оцінки вчителем і нижче на рядку пропишіть маленьку букву У у робочому рядку за допомогою двох елементів, не відриваючи ручки. Починаємо від верхньої лінії робочого рядка, ведемо похилу вниз до нижньої лінії робочого рядка, де заокруглюємо вправо і ведемо вгору до верхньої рядкової. І потім, не відриваючи ручки, пишемо другий елемент, довгу пряму похилу лінію вниз,
до міжрядкової, де переходимо у петлю і перетинаємо похилу лінію і закінчимо писати букву У на середині рядка. Пишемо підрахунок раз і два і, раз і два і. І так дописуємо до кінця рядка. Наступний рядочок нижче ми з вами пропишемо пів аркуша одну букву У, а пів аркуша дві букви У, об'єднані середнім з'єднанням. Отже, не відриваючи ручки, ми прописуємо дві букви У. Нижче на рядку ми з вами пропишемо буквосполучення букви У та И. Теж прописуємо на робочому рядку, не відриваючи ручки. Прописуємо У і переходимо в написання букви И. Теж середнє з'єднання між буквами. Прописуємо весь рядочок У, И, У, И, не відриваючи ручки. Нижче ми з вами будемо прописувати буквосполучення О та У, які з'єднані між собою верхнім з'єднанням. Прописуємо букву О і після ведемо дужечку верхнім з'єднанням, переходимо на букву У. І так прописуємо буквосполучення О, У до кінця рядка. Не забуваємо відступати буквосполучення від буквосполучення. Я вам бажаю успіху, аби у вас добре, гарно та красиво все вийшло правильно. Вправа кубування. Надайте відповіді на питання. Які букви ви навчилися писати? Назвіть ці букви. Покажіть, як правильно сидіти за партою. Діти, як правильно тримати олівця? Покажіть. Коли на уроці вам було сумно? Що ви розкажете про урок своїм рідним? У яких словах пишеться велика буква У? Згадайте.
Рефлексія «Яблучний настрій». Діти, оберіть яблуко, яке відповідає вашому настрою на уроці.
На зеленій смужці я з усім справився. На рожевий мене урок розлютив. На блакитній смужці все було легко та просто. На червоній було складно та нічого не зрозуміло. На жовтій більше сміху, ніж навчання. І на салатовій смужці чекаю наступний урок. Я дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!